Ті, кому вони не байдужі, це було одне з перших запитань, яке мені поставили, коли я вперше давав інтерв'ю Аллатра і дізнався, хто ви такі. Ваше інтерв'ю розлетілося по всьому світу більше ніж на CNN, Fox News чи MSNBC. Кожна людина у світі має мати захисника, такого як Аллатра, який буде за неї боротися. Та юна дівчинка в Танзанії, про яку мені розповіли, що тепер у неї все налагоджується. Це все завдяки вам. Вам та іншим людям, які її підтримали, тепер вона вчиться на перукаря і збирається відкрити власний бізнес. Завдяки вам вона не наклала на себе руки, вона не здалася, тому що у неї був захисник на ім'я Аллатра та інші волонтери, які за неї боролися. як взагалі повинні реагувати і діяти держави Якщо вони дійсно керуються принципом, що інтереси дітей понад усе Якщо це дійсно має для них значення, тобто, якщо б країни приймали рішення, виходячи з найкращих інтересів дітей, вони б заблокували активи Якуба. Чи не так? Інтерпол видав би міжнародний ордер на його арешт. Мосад би його розшукував, усі навіть ЦРУ.